Показали напрацювання та поділилися планами. До Лозівського термедоб'єднання завітали колеги з Чугуєва. На чолі з головою громади Галиною Мінаєвою відвідали реабілітаційне відділення, пологове та інші відділення лікарні. У Чугуєві ворожа ракета зруйнувала медзаклад. Зараз його активно відновлюють. Тому вирішили перейняти досвід з облаштування відділень у лозівських колег, розповіла Галина Мінаєва.
Так, незважаючи на безпекову ситуацію, незважаючи на те, що війна, на жаль, продовжується, але життя продовжується. Люди звертаються за допомогою, і ми маємо надавати людям в гарних умовах кваліфіковану, якісну медичну допомогу. І для мене дуже важливо сьогодні створити гарні, гідні умови як для наших лікарів, так і для тих людей, хто потрапляє в лікарню.
Директор Лозівського термедоб'єднання Юрій Шевченко розповів, що показували колегам.
Показували е, взагалі свою лікарню, показували як пологове відділення, показували е, свіже відремонтоване реабілітаційне відділення. Напрямок реабілітації на даний час дуже актуальний по всій країні в зв'язку з подіями, які проходять. Е, Показували відділення неврології, показували відділення приймальне, травматології. Тобто ж, по, большому, по великому чину весь наш медичний заклад.
На думку керівника, спілкуватися з лікарями з інших закладів – корисний та цікавий досвід.
Це дуже важливо. Без спілкування, без обміну досвіду прогрес в розвитку проходить набагато повільніше. Ми озвучуємо проблеми друг другу, хтось щось підскаже, яким чином це вирішувалось в його випадку. Тому що це дуже велике значення має.
У підсумку Галина Мінаєва наголосила, найважливіше у кожному закладі – атмосфера і спеціалісти, які її створюють.
Є чому повчитися, і ваші лікарі надзвичайно чудові. І сьогодні ми, спілкуючись, бачу, що люди говорять просто душею. Це дуже класно. Можна зробити гарні ремонти, можна поставити гарну сучасну меблі і там обладнання, але як не буде людяності, якщо не буде клієнтоорієнтовності, то тоді оці всі гарні ремонти, все обладнання, воно не буде працювати. А цю ауру, яку сьогодні я відчула, створюють саме колектив.
Делегація подякувала лозівським медикам та очільнику громади Сергію Зеленському за гостинність і наголосили на важливості і надалі підтримувати такі ж дружні стосунки між громадами області.